У четвер, 15 вересня, учасники АТО розгорнули наметове містечко перед входом у Львівську міську раду. Олег Дудок, демобілізований військовий 24-ї механізованої бригади, розповів про те, що бійці АТО вимагають від місцевої влади видати їм земельні ділянки.
Зараз встановлюємо намети на дострокову акцію, протестуємо проти діяльності нашого мера і нашої міської ради. Ми, воїни АТО, які згідно чинного законодавства, і нам мало того, що нам належить, нам ще пообіцяли, голосно пообіцяли, що нам буде виділена земля або квартири, або ще щось. Тобто, згідно чинного законодавства, нам належить земля. Ну, сказали нам, що землі у Львові немає. Ми будемо будувати будинки, будемо давати квартири. Нам так підходить. Ми готові були піти на будь-який компроміс, але щоб люди, які, тобто не люди, а влада, яка обіцяла, щоб хоч щось виконала. Наші вимоги розпочати видавати землю бійцям АТО. Це є чітка наша вимога. Одна чітка наша вимога. Розпочати видавати землю згідно закону бійцям АТО.
Скільки часу ви тут будете стояти?
У нас мирна акція. Ми будемо тут стояти принаймні до другої сесії, до наступної сесії. Будемо нагадувати своєю присутністю, що нашу проблему не можна просто так заговорити і просто так, що треба її вирішувати. Дивимося наступну сесію, яка буде 30 числа. Ми дивимося на дії депутатського корпусу і міського голови. Якщо наші проблеми починають рухатися з місця, ми спокійно сідаємо за стіл і говоримо, як пришвидшити, як поділити, як розділити. Якщо наша проблема далі лишається нашою проблемою і ніхто на неї не реагує, ми будемо приймати якісь більш радикальніші дії. Будемо блокувати роботу сесії. Скажімо так, попередньо будемо блокувати роботу сесії.
До акції протесту долучився також цивільний корпус «Азов Львівщини».
Ми прийшли сьогодні для того, щоб відстояти права людей, які воювали за нас на сході України, які відстоювали державні права, і зараз ми разом з ними відстоюємо їхні права тут, права на земельні ділянки, які повинні видатись кожному учаснику бойових дій і учаснику АТО. Зараз тут будуть розташовані наметове містечко розтабороване, тут будуть постійно люди, тут будуть транспаранти з нашою вимогою однією, і ми будемо тиснути до кінця. Ми будемо тут стояти, допоки не почнеться вирішення ситуації.